Друзі змушений почати з невеликого попередження. Сьогоднішнє відео не для людей зі слабкими нервами. Одразу перепрошую перед усіма глядачами та підписниками, хто давно і регулярно дивиться мій канал. адже сьогоднішній матеріал вкрай важкий. Окремі подробиці можуть викликати фізичне відторгнення, не кажучи вже про психологічний дискомфорт, який неможливо стерти з пам'яті. сьогодні. Я розповім про мерзенні збочені внутрішні порядки тоталітарної секти. Яка пустила щупальця практично в усі сфери суспільства в багатьох цивілізованих країнах цивілізованих цієї секти це аж ніяк не наївні послідовники чи прості люди, яких обманом затягнули в культ, як це шаблонно малює наша свідомість. навпаки, це добре підготовлені, часто забезпечені та соціально активні особи, серед яких є представники силових структур, політики, впливові бізнесмени, релігійні діячі та журналісти. Це згуртована і цілеспрямовано діюча організація з чіткою внутрішньою ієрархією та стратегією. Скажу більше, це деякі ваші священники, депутати і співробітники спецслужб. Ті, хто читає проповіді, пише закони і має забезпечувати вашу безпеку. Ті, хто тримає кнопку ядерної валізки, і ті, хто дає поради першим особам держав, І ці люди виявилися втягнутими не просто в бруд. Це по-справжньому смердюче болото настільки протиприродне, настільки далеке від усіляких моральних норм, що язик не повертається назвати те, що відбувається, хоча б примітивно людським І тиметься про вкрай принизливі обряди посвяти, якими пов'язані між собою всі ці люди. Не в моєму стилі порпатися в чужій брудній білизні, і цей матеріал не про чергові плітки або скандали заради хайпу. Чесно скажу, мені самому було вкрай огидно заглиблюватися в усі ці факти, але пройти повз них я не міг тому що саме в подробицях, які спливли, ховається щось принципово важливе: основа всієї внутрішньої ієрархії цієї секти. Тут їхня головна таємниця інструмент прихованого контролю, що дає їм змогу тримати на гаку навіть найвпливовіших людей у державах. І ця інформація стратегічно важлива для всіх, хто намагається протистояти цим маніякам та садистам, які зламали долі дуже багатьом людям. Але перш ніж перейти до самої теми, хочу поділитися важливою новиною, яка й зробила можливим мій сьогоднішній випуск.